Далі про здоров'я говоримо, тому що в Україні якраз в ці дні сезонне підвищення випадків захворювання на грип. І причому лікарі кажуть, що цього разу вихід із грипу доволі складний, є певний ускладнений перебіг хвороби. І про це поговоримо з Оленою Комар, вже з нашою постійною гостею по понеділках. Це авторка ідеї та засновниця YouTube-каналу про здоров'я, «Здоров'я Live», засновниця громадської організації «Медичні ініціативи».
Вітаємо вас.
Вітаю, рада бачити дуже.
Да, у нас денний ефір, частинку ми присвячуємо здоров'ю, отже, грип, да,
Грип.
Так, нам здавалося, що коли потепління прийшло, начебто хвороба має вже відступати, і цей пік, який був, він має спадати, захворюваність також знижуватися, але що насправді відбувається?
епідемія.
Чи дійсно це так?
Насправді такого різкого, який ми очікували, різкого спаду нема, але його і не буде так прям, що вчора було 100, а сьогодні 50. Але що ми маємо зараз? Ми маємо те, що ми вже починаємо, активно почали вже лікувати наслідки грипу. І, на жаль, ми дуже часто зустрічаємо пацієнтів, які першочергово починали своє лікування неправильно. Бо от здавалося, мені навіть от коли я йду на ефір, ну мені здається, що про грип вже всі знають все. Але коли ти, наприклад, на прийомі, і до тебе приходять пацієнти, і я ж вузький спеціаліст, я лор-лікар, тобто першочергово людина, коли підозрює, що в неї грип, вона йде до терапевта, і вона приходить з позитивним тестом на грип і з тим, що вона вже пропила 5 днів антибіотик, який не показаний при грипі, при вірусній інфекції, ти розумієш, значить, мало ми ще про нього говоримо, значить, треба ще якісь важливі такі акценти донести.
А чим особливий цього року грип небезпечний? Тому що раніше ми не так багато чули про нього і не такий ускладнений перебіг. Бачимо по колегах навіть своїх, що доволі кажуть, що злягають з такими сильними симптомами, що не можуть встати з ліжка, слабкість така неймовірна. І там в чому різниця між А і Б грипом?
Принципова різниця для пацієнта, коли він робить, наприклад, він йде в аптеку, купляє тест, що йому робить тест сімейний лікар, і в нього є два варіанти: контрольна полосочка, грип А, грип Б. Абсолютно ніякої різниці для нього немає. Тобто сказати, що грип А значно гірше переноситься, ніж грип Б, таке неправильно буде. Тобто кожна людина по-своєму це переносить. Грип не став гірший. Мені здається, що доза вакцинації трошечки пройшли не дуже успішно в цьому році. Дуже багато людей, наприклад, ті, які вакцинувалися, сказали, а ми і так захворіли, ми зараз пояснимо, чому таке відбувається. І крім цього, мені здається, що виснаження в нас фізичне і ментальне дуже сильне, і воно з кожним роком, і мені здається, що цього року ми от бачимо результат.
Ну от я якраз, да, це хочеться.
Невиспані люди, втомлені, емоційно нестабільність, новини впродовж останнього місяця, ну, назвати хорошими ми їх точно не зможемо.
І тут вже грип зустрічаємо.
А як все це впливає на здатність організму чинити спротив вірусам? Як це пов'язано? Ну, начитався поганих новин кожен день по кілька годин і через місяць захворів. І як?
Ну, насправді, Євгене, слава Богу, так немає, що ми почитали новини, а через 2 години чи через 20 днів захворіли грипом. Грип у нас має бути контакт. І тут вже є два варіанти. Тобто є це висококонтагіозна інфекція, що ми маємо на увазі під словом висококонтагіозна, що дуже великий шанс, якщо з нас зараз трьох хтось один за столом має грип, але ще не має перших симптомів, то велика вірогідність, що ми точно захворіємо. Тому ми наголошуємо на тому, що був момент, пам'ятаєте ще, рік назад, 2 роки назад, в кожному супермаркеті, в всіх магазинах були антисептики. І тоді частота захворюваності була значно менша.
Коли всі носили маски, змащували руки, да.
Цьому дотримувались, от всіх був пунктик на тому, щоб помити руки. Цей пунктик повинен зберігатись досі, щоб помити руки, щоб обробити руки, щоб не ходити в такі скупчення людей, коли є епідсезон просто на найвищих показниках.
Якщо вже відбувся контакт, особливо коли є маленька дитина і вона захворіла на грип, так, а дорослий ходить на роботу, які є рекомендації?
Під ризиком. Угу. Гроші треба заробляти. Так, дуже важливо, дуже багато про це насправді не знає пацієнтів. Я кажу, коли говорю їм рекомендації, якщо ми маємо випадок, як ви сказали, що є вдома дитинка, принесла, прийшла додому і вже в неї певні є симптоми, ми ставимо діагноз їй, робимо тест, підтверджується грип, тоді всі, хто в близькому оточенні, можуть почати профілактику. Ми знаємо всі, що єдиним доведеним препаратом для лікування грипу, я зараз називаю не фармацевтичну назву, а діючу речовину, це є озельтамівір. Тільки він. Жоден інший препарат для лікування грипу не використовується і антибіотик не використовується.
Запишемо.
А є така теорія, що від вірусів взагалі не існує ліків, що всі ліки там рятують від бактеріальних інфекцій, там ті самі антибіотики, а від вірусів це організм самостійно має його долати, боротися, і ви там ліками можете лише завадити цьому. Що з цього?
Так, зараз відповім на це питання, бо ще не закінчила про профілактику, а дуже важливо, я закінчу тоді вже про профілактику. І якщо в нас є в контакті, наприклад, ми в сім'ї маємо дитинку, яка хвора на грип, а ми не хочемо захворіти, тоді ми починаємо цей озельтамівір пити профілактично, якщо це дорослі, 75 мг один раз на день 5 днів, бо коли ми лікуємось двічі на день 5 днів. А якщо це дитинка, тоді 45 мг один раз на день профілактично, бо лікувально ми приймаємо двічі на день. А відносно лікування вірусної інфекції, яка не лікується медикаментами. Ми знаємо про антиретровірусну терапію, якою ми лікуємо ВІЛ-інфекцію. Ми знаємо про препарати, які лікують гепатит С. Ми знаємо про вірус грипу, який точно лікується озельтамівіром. Чому от раптом ми розділили ГРВІ і грип? Через те, що ключовим при ГРВІ, при застуді звичайній вірусній інфекції, лікування немає, лікування це симптоматичне.
Просто пережити там.
Температура, знижуємо температуру, болить тіло, п'ємо ібупрофен, п'ємо багато водички, провітрюємо приміщення. Коли ми маємо грип, грип може настільки складно переносити пацієнти, і ми зараз, от ви казали сьогодні, що дуже важко, колеги кажуть, що настільки важко, коли болить тіло, коли болить голова, коли світлобоязнь така, що ми шторки не можемо зранку відкрити. І ми маємо знов два табори. Один табір приймає озельтамівір, хтось чхнув, і ми одразу починаємо пити озельтамівір, а інший каже, от завтра краще не стане, вип'ю. Ні-ні, ну от завтра ще краще не стане, почну пити озельтамівір. Хоча хочу наголосити на тому, що найефективніше щодо лікування грипу, не ГРВІ, грип в перші 48 годин, вся доказова медицина говорить про те, що потрібно почати приймати озельтамівір в дозі 75 мг двічі на день 5 днів.
Запиши, Жень, бо я навіть записала, тому що це важливо.
Я в тебе перепишу після ефіру.
Ну, я ж кажу, що на початку ми сподівалися, ну, начебто, навіщо говорити вже про грип, якщо морози
Так.
Якщо вже все потеплішало.
відступають і вже піде на спад. Але ж насправді ви, як лікарка, кажете інакше і бачите тенденцію.
Продовжується. І ми бачимо зараз оці наслідки, які коли взагалі пацієнти не лікуються, такі пройде, пройде, пройде. Ми бачимо зараз підвищується запит пацієнтів постгрипозні отити, гайморити, ну і, звісно, пневмонії.
Це ускладнення.
А як виникають ці ускладнення і чому? І що впливає саме на ускладнення? От вирогідність того, що пройде хвороба без ускладнень і поява. Це теж слабкий організм.
Теж якийсь мультифакторний, напевне, треба вивести. Наприклад, в нас завжди в зоні ризику щодо розвитку ускладнень це є дітки маленькі до 9 років, це є вагітні і це є люди, яким 60+. І завжди ми цим людям кажемо, що може ускладнитись, вже приєднатись бактеріальна інфекція, може розвинутись отит, гайморит чи пневмонія, запалення вушка, гайморових пазух чи легень. І тоді ми бачимо вже відносно показників, потрібно антибіотик чи не потрібно антибіотик. Завжди такого пацієнта треба дообстежити. Ми повинні здати певні кілька, ну, один аналіз, але ми бачимо різні показники, чи вже йде мова про бактеріальну інфекцію, чи немає, чи тут ми тільки ще продовжуємо боротися з вірусом. І, звісно, коли ми бачимо, що один рік, наприклад, жінка, якій 60 плюс років, в неї грип закінчився пневмонією, бактеріально ускладненою. Наступний рік те саме, то ми вже будемо рекомендувати вакцину від пневмококу. Ми колись з вами про неї вже говорили. Це ті, які знижують частоту от ускладнень бронхітів, пневмоній і отитів у дорослих і у маленьких діток, ті, які найбільше в зоні ризику.
Так, якраз 1,5 року вона робиться, я знаю, що там є різні типи цієї вакцини.
Так.
А ті, хто вакциновані і не вакциновані, як переносять? І чи є сенс зараз робити вакцину від грипу, якщо не зробив?
Ну от навіть мої друзі, колеги, лікарі зробили в суботу вакцину. Теж думали, що, можливо, якось, ну, побачили, як це все виглядає. Найкраще вакцину робити, звісно, Жовтень – це ідеальний місяць, щоб зробити вакцину. Для того, щоб почали вироблятися у нас антитіла, нам потрібно 14 днів. З чого починається історія пацієнтів? Ми зробили минулого року і захворіли, тому що якщо ми сьогодні зробили вакцину, а завтра проконтактували з пацієнтом, який хворий на грип, вакцина справді не спрацює, тому що оцей період, 14 днів віконечко, який нам потрібен для вироблення антитіл, його ми просто не попали і нам не пощастило зустрітися, але на наступний рік пощастить. Якщо ми зробимо вакцину в той момент, коли ще грипу дуже мало, коли от ризик в це віконечко зустріти хворого на грип буде дуже маленький. Тому ідеально це жовтень, завжди початок листопада, але навіть якщо ми зараз бачимо, що якщо в класі там дуже багато дітей захворіло і наша дитинка не вакцинована.
Зараз боліє багато.
Дуже-дуже. Ще така важлива інформація для діток, які не мають ще 9 років, першу дозу вакцини від грипу треба розділити на дві частинки. Тобто зробити одну, а потім через кілька днів зробити наступну. Всі, хто має більше 9 років, одна доза, одна вакцина, і яка дійсно, можливо, ви навіть і з вакциною перехворієте грипом, але це не буде температура 40, не величезна слабість, озноб.
Так, дійсно. Це моя подруга розповідала, її дитині 5 років, вона з вакциною, і температура 39 була один день.
Угу. Угу.
Ну, дуже складно потім є і сатурація погана, але кажуть, що вам пощастило, що не в лікарню ви потрапили завдяки вакцині, що так перенесли, можна сказати, ще легко, тяжко, але це, кажуть, ще легко, бо без вакцини складно.
Угу.
А народні методи лікування, там чай з малиною, погріти ноги, там ще щось
Ще температурка не збивається. Червоний прапор, ні.
Медом нагодувати.
таке, чи є щось таке працююче?
Ну, ви бачите вже по моїй реакції, що працюючи, якщо ми говоримо про вірусну інфекцію, не про грип, тоді, звісно, ми розуміємо, що ми можемо пити рідину. Якщо вам подобається не вода, а чай з малини, супер. Наше головне завдання – наводнити наш організм, щоб ми мали достатню кількість водички, щоб гарно знімалася інтоксикація і гарно діяли жаропонижаючі. Бо хочу нагадати про те, щоб гарно подіяв жаропонижаючий, наприклад, дитинки температура 40, батьки кажуть, не збиваються. І ми розуміємо, що десь є помилка або в вирахуванні дози жарознаючого, або вона недостатньо п'є рідини. Це дуже важливі фактори, вони так залежать. Якщо вам подобається, я не знаю, лежати в ванні, лежіть. Але якщо у вас грип і температура 40, то жодні
То там не до лежання в
Вам не сподобається.
ці народні методи можуть, ну, реально якісь такі викликати ситуації, які зашкодять вашому здоров'ю.
ванній.
Тобто вакцинуємося.
Вакцинуємось, так.
І бережіть своє здоров'я, шановні українці, будьте здоровими, тому що нам потрібна здорова нація.
Так.
Да, берегти нервову систему поки що нам не вдається.
А для того, щоб нація була більш здоровішою, для цього і наші такі прямі вімкнення з пані Оленою щопонеділка.